Доброго дня, шановні колеги! Напередодні нового навчального року ми проводимо традиційні зустрічі із вами. Сьогоднішня тема мого виступу буде стосуватися усної лічби. Одним із головних завдань початкового навчання завжди було завдання формування у школярів міцних обчислювальних навичок. Обчислювальна навичка віднесена європейською освітянською спільнотою до переліку ключових компетентностей, які є необхідними для ефективної життєдіяльності людини в оточуючому середовищі. У нинішній час в усіх сферах життєдіяльності людина зустрічається з громісткими обчисленнями, які зазвичай виконують комп'ютери. Але в той же час повсякденні обчислення у магазині, на ринку, на виробництві, у сільському господарстві, медичній справі, а також військовій справі, на жаль, у наших нинішніх реаліях, вимагають вміння робити необхідний усний розрахунок швидко, точно і часом на ходу. Тому в цьому виступі я хочу привернути увагу вчителів до використання усного рахунку на уроках математики, та й не тільки. Усна лічба, або ми ще говоримо усний рахунок, ці терміни синонімічні, це математичні обчислення, що здійснюються людиною без допомоги додаткових гаджетів, комп'ютера, калькулятора, ну і інших, та канцелярського приладдя, ручка, олівець, папір. Для усного рахунку завдання включають тільки усні обчислення. На відміну від письмових, зміст усних не вимагає великої кількості міркувань, перетворень громістких обчислень. Я тут хочу наголосити на тому, що методисти розрізняють терміни усний рахунок, усна лічба і усні обчислення. Ось обчислення у нас є усні і письмові. Усні – це, як правило, обчислення у межах першої сотні та дії із круглими багатоцифровими числами. Ну, а письмові обчислення – це ті, які ми називаємо обчислення у стовпчик – додавання, віднімання, множення та ділення. Розрізняють два види усної лічби. Це рахунок в умі, перепрошую, коли учень сприймає дані числа на слух, нічого не пише, ніякими посібниками не користується. Це суто слухова вправа. Відповіді учні фіксують на папері або показують за допомогою математичного віяла чи карток із числами, або із Зараз так в тренді, що називається, або відповіді показують цеглинками Лего, які відповідають певному числу. Другий вид усної лічби – це рахунок за допомогою візуальних посібників, таблиці, картки, екран тощо. Це рахунок, ці числа показуються ось на цих засобах. Коли дані числа, з якими треба проводити певні дії, сприймаються на слух і зором або тільки зором. Це візуально-слухові вправи. Підкріплюючи слухові сприйняття учнів, зоровий ряд практично робить непотрібним утримання цих чисел у думці, що значно полегшує прийом обчислень. Проте саме запам'ятовування чисел, над якими виконуються дії, важливий момент усної лічби. Як правило, хто не може утримувати числа у пам'яті, у практичній роботі виявляється слабким обчислювачем. Природно, що перший вид усної лічби складніший, ніж другий, але він ефективніший з точки зору методики, за умови, що цим видом рахунку вдається захопити всіх учнів. Ця педагогічна умова важлива, оскільки під час усної роботи важко контролювати кожного учня. Добре розвинені в учнів навички усного рахунку – одна з умов успішного навчання у базовій школі. Для досягнення правильності та швидкості усних обчислень протягом усього періоду навчання на кожному уроці математики необхідно виділяти кілька хвилин для проведення усного рахунку. Зрозуміло, що в першому, другому класі це мінімальна кількість хвилин, і в четвертому це вже може бути 6-7 хвилин. У зміст усної лічби потрібно включати такі вправи на закріплення та відпрацювання поточного матеріалу, на повторення з елементами творчості, наприклад, для підготовки до сприйняття нового матеріалу, з нового для дітей проблемної ситуації тощо, а також розвиваючого характеру. Спостереження показує, що більшість учителів усний рахунок проводять на початку уроку, але це не є шаблоном уставленим. Усна лічба проводиться і в середині уроку, наприклад, після ознайомлення з прийомом чи випадком обчислення для його закріплення, перед переходом до самостійної роботи, під час уроків, на яких переважає розв'язання громістких завдань. Усний рахунок також дається тоді, коли вчитель помітить втому учнів.
Усна лічба вносить різноманітність у роботу, пожвавлює її, активує роботу класу. Сучасні посібники для учнів перших і других класів, які виконують функцію посібника і підручника, до кожного року містять вправи для усної лічби. Зараз ми розглянемо сторінки посібника першого і другого класу і подивимося, яке місце займає усна лічба, як вона може бути презентована. Це підручник для розворот підручника першого класу для мого авторства. Один урок розміщується на одному розвороті. І ми пропонуємо на кожному уроці завдання для математичного диктанту. Математичний диктант ми вважаємо, що це одне із завдань усної лічби. Може бути ось в такій формі математичного диктанту. Розгляньте цей розворот внизу, у нас на колонтитулах на нижніх, дуже дрібний шрифт, це інформація для вчителя, це матеріал для вчителя. Ось на лівому розвороті записано математичний диктант. Учитель, учителька читає вирази виду 10 плюс 4, учень, учениця записує їх значення. Де ж записує значення учень? А ось на верхньому колонтитулі праворуч є такі вагончики, у якому по два віконечка в кожному вагоні. Ось у ці вагончики, у ці віконця учень записує результати математичного диктанту. Я хочу звернути увагу, що ми не даємо чітко завдань, що це буде 10 плюс 5, 10 мінус 8, чи 10 плюс 5, 10 плюс 8, 10 плюс 3. Вчитель сам підбирає завдання. Хочу зауважити, що ось така структура, яка в уроку, яка тут подана, вона от називається блочною. Ось ці блоки вчитель може змінювати впродовж, ну, під час підготовки до уроку, впродовж уроку. Зрозуміло, що вивчаю нове, тренуюсь, ці повинні блоки йти один за одним. А ось блок обчислюю, він не пов'язаний з темою уроку, розв'язую задачі, ми можемо його змінити з іншим. Тобто для вчителя є свобода творчості із-за такого підходу. Сам складає завдання для математичного диктанту, він може підібрати і інші випадки обчислень. І сам вирішує, на якому етапі уроку, на яке місце займе диктант саме на цьому уроці. Ну, ось це перший клас, так у нас пропонується. І покажу дві сторінки підручника посібника для другого класу. Тут інший макет підручника. На жаль, ми не могли зробити із-за невеликого обсягу цих посібників ось такі рубрики, як у першому класі. Але місце для математичного диктанту беззаперечно залишили. Ось, наприклад, 340 завдання, у нас такий олівець, такий стилізований, це місце для запису математичного диктанту. Я, автор, пропоную ось такий вид завдань. Учитель, учителька читає вирази на знаходження добутку числа 2 і одноцифрового числа. 2 на 3, 2 на 7 помножити. Учень, учениця записує їх значення і вказуємо, де у завданні 340. Знову ж таки, враховуючи дидактичну доцільність, учитель може підібрати свої завдання для усної лічби і також може їх провести на будь-якому етапі уроку. Ну, ось це урок через 20 сторінок, 92 сторінка, те, що на слайді праворуч. Завдання пропонується автором. Учитель, учителька читає вирази на ділення числа 2, на ділення на 2, учень, учениця записує їх значення у завданні під номером 451. Тобто ми передбачили у цих сучасних нових посібниках місце для математичного диктанту. Вчитель сам може обирати, наголошую ще раз, завдання для нього, а також місце на уроці, коли він буде проводити такий вид завдань. Сучасні, сьогодні така мета дуже коротко звернути вашу увагу на такий вид завдань, як математичний диктант, усний рахунок, усна лічба. Адже ще, що тут, це не тільки пожвавлює, усний рахунок сприяє формуванню основних математичних понять, засвоєння складу чисел, результатів таблиці множення, відповідних випадків ділення, відношень між числами, кращому засвоєнню законів арифметичних дій, а також вмінню розв'язувати навіть прості математичні задачі. Правильно організована обчислювальна діяльність – важливий спосіб активізації мислительної діяльності учнів та розвитку їх творчих здібностей.
Ще у 18-19 столітті швейцарський педагог-демократ, один із засновників дидактики початкового навчання, вважав, що лічба і обчислення – основа порядку в голові. Я думаю, що ось такі слова педагога-новатора того часу для нас повинні стати і сьогодні такою настановою під час навчання учнів початкової школи обчисленням. Друзі, дякую вам за увагу. Бажаю вам успіхів у навчальному році, перемоги і перемог для кожного. До побачення, до нових зустрічей.